Усім привіт! І сьогодні я вам розповім про найкращих африканців в історії української прем'єр-ліги. Їх було дуже багато, а я вибрав тільки 10 найтоповіші та найпопулярніші африканці. Починаємо. Let's go! Почну я із Ларі Кайоде, який грав у донецькому Шахтарі. Він грає у Шахтарі досі, але він у оренді в турецькому клубі. Кайоде провів 22 гри та забив 5 м'ячів. Кайоде є представником Нігерії та виступає за національну збірну. Грав за Манчестер Сіті та іспанську Жирону. Нігерійський нападник Ідахор, який грає в київському Динамо, в Карпатах та в других командах, він провів 218 ігор та забив 54 голи. Є представником Нігерії. Нігерійський центральний захисник Айзек Окронкво провів загалом за донецький Шахтар 53 гри. Це топовий і та дуже гарний центральний захисник. Марокканський захисник Ель Кадурі, який дуже довгий час грав за київське Динамо і був одним з найкращих захисників в УПЛ. 142 гри та 4 забитих м'ячі Ель Кадурі. У 2012 році Кадурі завершив кар'єру. Він пограв тільки за київське Динамо, якщо брати команди із Європи. Нігерійський нападник Ідеє – це дуже топовий справді центр форвард, який потім після київського Динамо грав в англійській та турецьких прем'єр-лігах. 74 гри та 34 забитих м'ячі. Сенегальський захисник із київського Динамо Пап Діакате, який провів 57 ігор та забив один м'яч. Це дуже класний захисник, який викликався до національної збірної Сенегалу. Мабуть, найкращий захисник африканець в історії української прем'єр-ліги Пап Гує, який грав за Карпати, ФК Метал, Металіст, Дніпр Дніпропетровськ. Також грав за казахстанський Актобе та за російський Ростов. Провів він в УПЛ 305 матчів та забив один м'яч. Потім працював тренером у Дніпро. Ємерсі Мбокані із ДР Конго, центральний нападник, який грав в київському Динамо. Провів 54 гри та забив 25 м'ячів. Також Мбокані грав у Монако. Ісмаель Бангура, теж нападник і теж з київського Динамо, один з найкращих в історії УПЛ. 46 матчів та 28 голів було у Ісмаеля Бангури. Останній гравець в цьому відео – це Джуліс Агахова із Нігерії, нападник, який грав за донецький Шахтар та за ФК Севастополь. Провів 179 ігор та забив 55 голів. На цьому я завершу. Якщо вам сподобався це відео, тому поставте, будь ласка, лайк. Також підпишіться на мій YouTube, Instagram та Telegram канал. В Телеграмі дуже-дуже багато всього цікавого. З вами був канал ПРО ФУТБОЛ. Слава Україні! На все добре. До побачення.